Прогрес продовжується. В общем, і лампу одну поміняв, і оцей пускатель поміняв. О, а тут так блимає на відео. Ну, в общем, воно нормально. Це ж чого? Потому що бліки. Е, камера так <laughs> не бачу, а через камеру бачу, блимає. От. А цей, тобто по черзі. Все, цей не трогаю. Раз включить, виключить теж. Як виключу, зараз виключу. А ну, запуститься. О, все. Ця пара работає. Тепер починаю з цією парою махатися. Ну вона торохтить десь. Без пускателей. Боюся, що десь тут контакти, ну ось і лампа видно підгорівша, треба її міняти. Ну, десь і торохтить. Все, работаем со следующей парой.